У межах ініціатив президента України Володимира Зеленського по всій країні втілюються програми, спрямовані на покращення умов перебування дітей у навчальних закладах. Одним із пріоритетних напрямів стала організація якісного та безплатного харчування для учнів. Вже з першого жовтня наступного року програма охопить більше школярів, а це означає, що значна кількість дітей зможе отримувати гарячі та корисні обіди. Кременчук активно готується до впровадження цієї важливої державної ініціативи. Для реалізації налагоджується співпраця з благодійними організаціями. Завдяки цьому Кременчуцька гімназія номер один отримала необхідне обладнання для оновлення харчоблоку від релігійної організації.
Я дуже дякую Олені Вікторівні, вашому колективу. Ви перші, хто взяли такий важливий проєкт на себе. Дякую тій благодійній релігійній організації, яка вам допомогла з обладнанням. Дійсно, у нас з першого жовтня нові виклики, нам треба буде харчувати більше дітей, буде безкоштовні програми, державні, які зараз реалізуються в Україні завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського. І ми маємо зараз підготувати всі наші школи для того, щоб вони збільшили кількість діток, які будуть харчуватися. Це певний виклик, але я впевнений, що ми з цим справимося.
Серед наданого професійна плита, холодильник, посудомийна машина, міксер, овочерізка, марміти для підігріву готових страв та інша техніка. Це дозволить гімназії не лише готувати якісну та смачну їжу, а й дотримуватись високих стандартів гігієни та безпеки.
Цей навчальний рік ми розпочинаємо з таким новим технологічним обладнанням для харчоблоку, що є дуже таким важливим моментом для того, щоб забезпечувати якісним харчуванням наших діток. І дякуємо нашим партнерам, які нам допомогли, і, звісно, міської раді за те, що в дуже короткий термін ми знайшли можливості, щоб це все нам встановити, обладнання запустити, тому що це було нелегко. Мінялася і система каналізації, і система водопостачання, і електроенергії, і пусконаладочні роботи проводились. Але на сьогоднішній день працюємо.
Саме від зусиль директорів та педагогічних колективів значною мірою залежить, наскільки ефективно будуть реалізовані державні програми на місцях. І Кременчуцька гімназія номер один показала чудовий приклад для інших освітян. Це вкотре доводить, спільними діями можна швидко і результативно змінювати шкільне середовище, роблячи його більш сучасним та комфортним для кожної дитини.
І я бачила, що дівчата всі хочуть і можуть, але нам обладнання не дає розвиватися в цьому напрямку. І тому ми почали поступово придивлятися, які проєкти існують, як можна до кого звернутися і співпрацювати в цьому напрямку. І протягом двох років я спілкувалася з нашими партнерами, які могли здійснити цю допомогу. І нарешті в грудні місяці мені зателефонували і спитали, чи ви готові? Я кажу, так, готова. І ми почали такий ще один шлях. І дякую, до речі, нашим батькам, тому що приходила це, це все обладнання приходило новою поштою або машинами, все ми мали розвантажити, підключали і, дякую директору двадцять шостого училища, допомагав нам.
Модернізація харчоблоків у школах Кременчука стане важливим кроком для того, аби програма безплатного харчування запрацювала максимально ефективно. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.